Привіт! Мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop. І сьогодні я розповім тобі про те, як обрати дитячі розсувні ролики. Щоб нам правильно це зробити, нам потрібно обрати стилі катання, в котрих буде навчатися дитина. дев'яносто відсотків дітей в Україні починають з таких стилів, як фітнес, фріскейт та слалом. Фітнес – це в нас катання по паркам і алеям, без трюків. Фріскейт – це в нас катання по паркам, алеям, стрибки, слайди, їзда по місту. І слалом – це у нас трюки на маневреність навколо конусів. І ось під ці стилі катання ми і будемо обирати ролики. І перше, що не потрібно робити, це обирати ролики не в спеціалізованих магазинах. Тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що ви купите замість роликів, просто домашні капці. Буде так, як я зараз показую на відео. Ролики завалюються, і як кататися в таких, та хто його знає. І причому це ще не самий найгірший варіант, бо буде ще такий варіант. Наприклад, дитина відштовхується, відштовхується, а ролики моментально тормозять, тому що там поліуретан дуже-дуже низької якості, або взагалі колеса зроблені з пластику, і підшипники мають нульовий накат. Тому дитина буде постійно відштовхуватися, а ролики постійно будуть тормозити і якби отримати задоволення від такого катання, ну, знову ж таки, хто його знає. І я розумію, чому батьки не хочуть купляти одразу якісні ролики, тому що вони не впевнені, сподобається дитині кататися на роликах або ні. І в мене є ідеальне вирішення цього питання. Перший варіант. Ми просто беремо ролики на прокат. За чотири-п'ять занять дитина вже зрозуміє, чи подобається їй кататися на роликах або ні. Другий варіант. Ми йдемо на O L X і купляємо там БУ розсувні дитячі ролики, але брендові, щоб вони були якісні. Важливо, коли будете купляти розсувні ролики від тридцять п'ятого розміру і більше, особливо бушні, треба дивитися на їх стан, тому що їх банально можна вбити своєю вагою, бо більшість дитячих розсувних роликів розраховані на вагу до сорока кілограмів. Якщо дитина важить більше та ще й буде робити трюки, ролики банально будуть завалюватися, і їх вже ніщо не врятує, тільки смітник, на жаль. Але як одне з виключень, ролики, які можуть витримати дитину сорок плюс і бути при цьому ще й розсувні, це у нас Rollerblade Apex. Також, коли ви купляєте ролики в спеціалізованому магазині і у вас, наприклад, не буде вже змоги кататися з дитиною на роликах, або їй вже не подобаються ролики, ви завжди можете перепродати ці ролики на O L X, причому за нормальні гроші. А ось ноунейм бренди на O L X взагалі ніяк не продаються. O L X просто їми завалений. До речі, якщо будете думати купити беушні дитячі розсувні ролики, можете зробити це в моєму магазині, тому що в мене продаються не тільки нові, а й ще й бушні, бо в моєму магазині є така штука, як обмін старих роликів на нові. Тобто ви приносите свої старі ролики, я їх оцінюю, ви додаєте грошей і отримуєте нові ролики. Тепер переходимо до брендів дитячих розсувних роликів, котрі можна купляти в Україні. Це в нас Flying Eagle, Rollerblade, Powerslide, F R Skate і Micro.
Коли ви купляєте ролики цих брендів, ви можете бути впевнені на сто відсотків, що ви купили якісну річ, і дитина на них зможе отримувати задоволення. Але від того, що я назвав вам ці бренди, легше вам абсолютно не стане, тому що моделей там доволі багато, і ціна починається від двох з половиною і полетіла аж до космосу. І що там вибирати, та хто його знає. Тому я вам дам трішки корисної інформації, а потім ще наведу дуже корисний приклад. Умовно ролики можна розділити на бюджетні, котрі починаються від двох з половиною тисяч гривень і до трьох з половиною тисяч гривень. Важливо, коли я кажу будь-які цифри, треба дивитися на дату публікації цього відео, бо зараз за один долар дають майже тридцять дев'ять гривень. Коли ви купляєте ролики в такому діапазоні, ці ролики будуть мати всі ті необхідні характеристики, щоб дитина отримувала задоволення. Тобто ноги будуть стояти рівно, ролики будуть їхати, дитина відштовхується і вони катяться, і ти отримуєш задоволення від катання. А також вони будуть розраховані на легкі трюки на маленькій і середній швидкості. Що таке легкі трюки? Це у нас їзда спиною вперед, їзда на одній нозі, тормоз тестопом або змійка по конусах і так далі. Коли ви купляєте ролики від трьох з половиною тисяч гривень і аж до восьми тисяч гривень, то ці ролики будуть мати всі ті ж самі необхідні характеристики, що й були і в бюджетних, але будуть мати деякі плюшки. Наприклад, більш зносостійкі колеса, фіксація буде краще, передача зусиль буде краще, лайнер буде більш живучіший. Коротше, такі плюшки, котрі будуть покращувати катання дитини. І також ролики будуть розраховані на легкі, середні і навіть деякі складні трюки на маленькій і середній швидкості. Що це у нас таке середній трюк? Наприклад, їзда на одній нозі по конусах, той-той, коли ти їдеш на двох передніх колесах, або хіл-той, коли ти їдеш на одному задньому колесі і на одному передньому, і так далі. Тепер приклад з мого життя. Коли я працював тренером по роликах, до мене приходило дві дівчинки, їм було по шість років. Перша дівчинка приходила три рази на тиждень, і також вони жили біля парку і могли самі покататися без заняття зі мною. Друга дівчинка каталася один або два рази на тиждень зі мною, і в них вже не було змоги кататися окремо. І логічно, що першій дівчині є сенс купити більш дорогі ролики, тому що вона зможе реалізувати їх потенціал. Наприклад, це у нас Flying Eagle S шість S або Flying Eagle S дев'ять або Rollerblade Microblade. Другій дівчині нема сенсу купляти більш дорогу модель, бо вона не зможе розкрити її потенціал. Їй роликів за три з половиною тисячі гривень вистачить аж за очі. Тому, коли обираєте дитині ролики, треба дивитися по потребам, бо більш дорога і крута модель, вона не вивчить за дитину трюки, не навчиться за неї кататися. Вона може тільки пришвидшити вивчення трюків, а також покращити комфорт і передачу зусиль. Все інше буде залежати виключно від дитини. Також не забувайте, що до роликів вам обов'язково буде потрібен захист.
Добре, якщо він залишився у вас там від скейту або самокату. Якщо немає, то треба буде розраховувати на такі цифри, як комплект захисту. Це у нас наколінники, налокітники, захист для кистей. Коштує від вісімсот п'ятдесяти гривень і більше. Це такий, щоб він надійно тримався на дитині і не розвалювався при її падіннях. Далі в нас йде шолом. Він коштує від сімсот п'ятдесяти гривень, щоб надійно тримався на голові. І останнє, не менш важливе, це крашпад, або його ще називають напопник. Коли в дитини буде такий комплект захисту, абсолютно неважливо, як вона впаде, тому що вона просто підніметься і поїде собі далі, бо вона захищена з усіх сторін. Для того, щоб скоротити відео, я не буду тут розповідати про всі деталі, котрі знаходяться в ролику. Якщо вас це цікавить і хочете дізнатися про всі деталі, котрі там є, я залишу посилання в описі. А тепер переходимо до теми, як обрати розмір. Але перед тим, коли ви купляєте ролики в моєму магазині, ви отримуєте комплекс порад, як доглядати за роликами, як їх зберігати, що не потрібно робити з роликами навесні, щоб потім не купляти нові деталі. Коротше, відповіді на всі питання, котрі у вас тільки можуть виникнути. Зараз у вас на екрані з'явиться фото, як саме правильно потрібно поміряти стопу в сантиметрах. Важливо, коли будете робити крапки, треба ручку ставити ідеально рівно, тобто не засовувати її під великий палець і п'ятку, тому що якщо так зробите, цифра буде невірна. Важливо, коли обираєте дитячі розсувні ролики, треба, щоб був запас хоча б один сантиметр. Якщо буде менше, то роликів вистачить на дуже і дуже короткий термін. Зазвичай дитячих розсувних роликів вистачає на два-три роки. Потім сто відсотків вам потрібно вже буде міняти розмір на більший. Після того, як ви поміряли стопу в сантиметрах, вам потрібно буде порівняти її з розмірною сіткою. Де її взяти? Заходимо на мій сайт roller shop точка com точка ua, заходимо в ролики, котрі вам сподобалися, і там буде така фраза «Як підібрати розмір, розмірна сітка». Там ви її і знайдете. Наступне — це у нас широка стопа. Таке буває, але доволі рідко. Це питання ми вирішимо вже в магазині або по телефону, щоб точно і правильно обрати розмір і модель для дитини. Далі у нас йдуть ролики на триколісній основі. Зазвичай ролики йдуть на чотирьохколісній основі, там де чотири колеса по шістдесят чотири, сімдесят, сімдесят два або сімдесят шість міліметрів. А бувають трьохколісні. І там діаметр вже буде сімдесят шість, вісімдесят, сто і аж до ста десяти міліметрів. Яка перевага більшого діаметру? Чим більший діаметр колеса, тим краще буде накат. Тобто дитині потрібно буде менше відштовхуватися від поверхні, щоб підтримувати одну ту ж саму швидкість. Але для дітей-початківців краще за всього купляти ролики на чотирьохколісній основі, тому що чим більший діаметр, тим вище стає дитина і тим важче їй буде навчитися кататися, а потім ще й робити трюки на цих роликах. Потім, коли вже у неї буде досвід, ви завжди можете купити ролики на трьохколісній основі, щоб вона спробувала щось новеньке.
Наступне, що питають, а чи можна помінятися роликами, якщо не підійде розмір? Так, можна, нічого страшного в тому немає. Ви можете спокійно забрати ролики з магазину або з нової пошти, прийти додому, вдягнути їх на дитину, покататися по плитці або по лінолеуму. Ніхто ніколи в житті не дізнається, що ви на них каталися. Тобто вони будуть в тому ж стані, в котрому я їх вам і відправив. Наступне це в нас гарантія. Зараз наведу вам гарантійний випадок. Їде собі дитина, лопається в неї верхня бакля. Гарантія на баклю шість місяців. Вам потрібно буде написати в Viber або в Telegram, відправити фото баклі і отримати нову баклю абсолютно безкоштовно. Тепер приклад не гарантійний. Катались ви собі навесні і дитина заїхала в калюжу, після чого підшипники почали шелестіти або взагалі перестали крутитися. Це є негарантійний випадок. А на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалось моє відео, можете поставити вподобайку, а також завітати до мого магазину roller shop точка com точка ua. Посилання на нього буде в описі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте! Бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Коли будете оформлювати замовлення, скажіть, що ви дізналися про магазин з YouTube, і в цьому випадку отримаєте приємний бонус.